Так, я знову в ефірі. Всім привіт, Іван, привіт. От. І сьогодні ми будемо читати таку дуже цікаву книгу, яка називається "Зовсім не страшна книга". А точніше, повна назва "Зовсім не страшна книга про життя, смерть і все, що поміж ними". От, бажаю всім приємного прослуховування. Моїй мамі, яка вміє відчувати біль свій і чужий, яка вміє надихати і підтримувати. Що робити, якщо когось із близьких вам людей спіткала невиліковна хвороба? Куди бігти, де шукати підтримки, як поводитися з хворим? У цій книжці зібрано практичні рекомендації, які дають відповіді на ці та інші складні запитання, але вони не казенні, а написані доступно з урахуванням українських медичних і соціальних реалій, інколи з гумором, а ще помережені щирими щемкими історіями людей, які діляться власним досвідом переживання подібних ситуацій, показуючи, що навіть хвороби і смерть не здаватимуться такими страшними, якщо переживати їх усвідомлено і в любові. Так, тут, власне, зміст. І так, ой, 6400. Так, як би то так, щоб воно. Ну, нормально. Так, як з'явилася ця книга? Ця книга народилася із суміші безпорадності, страху та невизначеності, які охоплюють, коли дізнаєшся про невиліковну хворобу близької людини, а також із великої любові, тепла і підтримки рідних та геть незнайомих. Одну хвилину.
Так, я знов тут, я вернувся. Коротше, справи. Та нормально, справи, може бути. От, я вернувся, я знову тут. Що ж, продовжуємо. А також із великої любові, тепла і підтримки рідних та геть незнайомих людей, які свого часу дуже мені допомогли. Часто почувши погані новини про чиїсь здоров'я чи смерть, люди не знають, як себе поводити і просто кажуть «тримайтеся», а ти відчуваєш у цьому дистанціювання, формальну вічливість, бо триматися в таких ситуаціях майже немає за що. Коли смерть підступала дуже близько, або ж так здавалося, у мене виникала легкість від усвідомлення, що втрачати вже нічого, і цей стан нічого втрачати давав потужний поштовх спробувати найнеймовірніші речі, змінювати себе, життя і світ, наприклад, відкрити родичам пацієнтів доступ до реанімації або написати цю книгу. І мені хотілося б, щоб вона стала своєрідною заміною стандартних «тримайтеся» і «чекай, все буде добре», реальною допомогою, розрадою для пацієнтів, їхніх сімей і друзів у пошуку відповіді на запитання, як жити далі, як боротися з хворобою чи впоратися з втратою. Ну, зроблю коротку ремарку взагалі стосовно читання цієї книги. Я сподіваюся, що ми її якось дочитаємо. На відміну від книги Агеєва, от, що я читав, але чогось вона ніби, знаєте, вона, коротше, цікава, але вона якась така душнувата, що я просто скіпнув читання і на тому все. Можливо, колись ми до неї повернемося. Ну, просто в цій трошечки, хоч тут пише 388, але тут набагато, здається, менше тексту і зовсім інша верстка. Для того, щоб люди знали, вони не самі у цьому, підтримка прийде, вибір є, з любов'ю в серці та рідними поруч усе не так страшно. Моїм головним викликом під час її написання було витримати баланс, зробити книгу емоційною, але не плаксивою, практичною, але не інструктивною, запропонувати ідеї, але не подати їх як єдино правильні. Поки я працювала над нею, мамі було дуже погано, іноді вона бурчала, що замість піклуватися про неї, тікаю в свою книгу, але водночас із цікавістю, задоволенням перечитувала та коментувала кожну нову версію. 14 років тому мамі діагностували рак, лікарі застосували променеву терапію, щоб знищити пухлину. Їм це вдалося, але таке лікування пошкодило і здорові тканини, а з побічними ефектами опромінення лікарі не працюють, ми цим не займаємося, це не до нас, і відтоді наше з мамою життя іноді нагадує американські гірки, то дуже окей, то цілком погано, та все ж це життя, воно прекрасне, незважаючи Незважаючи всупереч і завдяки. Хочеться згадати пісню, типу What a Wonderful Life. А коли ця книга вийшла? Ага, 2021, ага, 14, ну це 2007 рік, окей. Як там? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. What a wonderful life. На-на-на. Коротше. Перший мій досвід смерті — втрата первістка Максимка. Тоді я дізнався, що життя може обірватися в одну мить, що ніхто до цього не готуватиме, не буде жодних попереджень. І тому, поки воно триває, важливо не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, а краще відкласти на післязавтра, тоді у вас буде ще один вільний день. Я, коротше, вирішив пожартувати. Ну, добре. Щоб пережити цю трагедію, я навчилася просити про допомогу для себе і давати підтримку іншим. Наступним був дідусь, а місяць після смерті Макса йому встановили кардіостимулятор, це додало 3 роки, тіло повільно здавалося, але серце завдяки електричним імпульсам приладу продовжувало качати кров. Удень я ходила на роботу і будувала кар'єру, а решту часу допомагала 90-річній бабусі доглядати за дідусем. Його смерть була болісна і навчила мене того, що лікарня і казенні похорони залишають багато шрамів та розривів у сімейній системі. Через 6 років від нас пішла і бабуся, цього разу ми організували все вдома. Я виявила, що бути поруч до останнього з рідною людиною – це благодать. Можливість вирішити конфлікти і незгоди, що тягнулися десятиліттями, цінний подарунок, а ще це дуже глибокий і красивий досвід. Бабусина історія війшла в цю книгу. Саме тоді я вперше подумала, що було б чудово зібрати весь наш досвід, всю корисну інформацію в якомусь одному місці, але до книги не дійшли ще ні руки, ні мозок. Більшість моїх ресурсів йшла то на реформу поліції, то на кампанію «Пустите в реанімацію». Коротше. Потім помер п'ятимісячний Рома, довгоочікуваний син моїх друзів. Тієї ночі я була поруч із ним, його мамою і братами. Цей досвід навчив мене, що коли є підтримка і любов, смерть стає не такою страшною, і що насправді підтримку і любов не так уже й складно давати іншим. Рома, так би мовити, дав мені остаточно вирішальну стусана написати цю книгу. Його історія теж тут є.
От і виходить, що ця книга «Компас людяності», збірник тепла і любові для тих, кого вже немає, для тих, хто продовжує боротися, і тих, хто підставляє плече. І так, власне, авторка Анастасія Леухіна, викладачка комунікацій, вирішення конфліктів та переговорів, лідерка компанії «Пустите в реанімацію», співзасновниця платформи «Освітній експеримент», голова громадської організації «Горизонталі», фасилітаторка, студентка процесуальної психології в Інституті глибинної демократії, співінвесторка громадського ресторану «Урбан 500» та експертка з реформ поліції. Чому та як до книги долучилися різні члени команди? Олена Абрашина, консультантка з комерційних переговорів, волонтерка ГО «Горизонталі». У нашому суспільстві тема паліативу табуйована. Я вважаю, що настав час це змінити, і зміни починаються з цієї книги, яка відповідає на непрості запитання простими словами та реальними історіями. Саме ці історії вразили мене найбільше, в них багато любові, тепла і ніжності, попри складну тематику. Ця книга вийшла зовсім не страшною, вона про життя, незважаючи на обставини. Для мене це найважливіше. Ізабела Балакірська, реанімаційна медсестра в американському госпіталі, лідерка редакторської команди, волонтерка ГО «Горизонталі». Я вирішила долучитися до редактури книги, бо, по-перше, в ній є історії дорогих мені людей Ірини, Каті і Марії. По-друге, в книзі описано виклики, які я спостерігаю на роботі. Занадто багато сімей наполягають на продовженні лікування та на реанімаційних заходах, heroic measure, героїчні заходи будь-якою ціною, коли це не має сенсу, не продовжує на довго життя і не покращує якості. По-третє, в нас теж є труднощі, що сказати пацієнтові та його сім'ї. По-четверте, я едукатор, і книга для мене – це про просвіту пацієнта, сім'ї, суспільства, а ще я неймовірно поважаю та захоплююся людьми, які ініціюють зміни того, що погано працює, а не просто критикують та чекають, поки хтось інший усе полагодить. Андрій Бесєдін, перекладач, волонтер ГО «Горизонталі». Зовсім не страшна книга, це дуже і дуже конкретна допомога для кожного. Будь-яка людина, ким би вона не була, обов'язково стикатиметься зі смертю батьків, близьких і врешті власної. Кожному вкрай важливо в цей час мати ресурс, який дасть точку опори і можливість свідомо, спокійно і з любов'ю пройти цей процес. Для мене ця книга про свідомість і любов, а ці теми всіх нас об'єднують.
Наталія Дмитренко, проектна менеджерка, редакторка російськомовного видання книги, волонтерка ГО «Горизонталі». Тема паліативного догляду та смерті у нашому суспільстві важка і незручна, проте кожен із нас рано чи пізно втрачає близьких, рідних, друзів, і коли це стається, нема кому поставити безліч запитань, які рояться в голові. Ця книга – помічник, порадник і провідник. Справжні історії роблять її зовсім не страшною, а світлою і теплою. Сподіваюся, вона побачить світ і допоможе багатьом людям. Так, зараз. Здається, я знаю, що я хочу зробити. Ну, так. Продовжуємо. Людмила Кручиніна, комунікаційниця в некомерційному секторі, правозахисниця. З особистих історій починається багато чого. Моя робота з цією книгою не стала винятком. Майже 20 років тому бабуся Ліда злягла і більше не піднялася, і тоді поруч не було нікого, хто б розказав нам, що робити. Ця книга багато в чому стала відповіддю на питання, що робити, і я вірю, що вона допоможе тисячам людей, які опинилися в такій самій ситуації, як і ми колись. Наталія Мітяєва, судова експертка, координаторка, волонтерка ГО «Горизонталі». З підліткового віку я допомагала доглядати за важкохворою бабусею і вдома, і в лікарні, бо цього не робили медпрацівники. Бачила, як довго і старанно моя мама готувалася до відходу бабусі, як важко вона переживала її смерть. Уже дорослою я доглядала за батьком у лікарні, була з ним у ті хвилини, коли він боровся за життя, і відпускала його. Я прощалася з друзями, які йшли через важку хворобу, була з друзями, які втрачали дітей. Сама була на межі життя і смерті. Я знаю, як важливо жити гідно, цінно відчувати любов і дарувати її, відчувати повагу і поважати попри біль та інші складнощі. Тому мені важливо, щоб ця книга була і її читали. Катерина Міхаліцина, письменниця, редакторка, перекладачка, волонтерка ГО «Горизонталі». Мені дуже залежить на тому, щоб медицина була не лише про лікування, а й про гідність пацієнта, незалежно від віку, статі, діагнозу, про чесність і взаємоповагу, фаховість не лише певні спеціальності і вміння комунікувати. Ця книжка про це, а ще мені важливо вчитися чути, приймати і підтримувати близьких. Навіть коли страшно і не дуже розумієш, як це робити, книжка і про це також, і ще про відповідальність за себе і своє здоров'я.
І про мудрість та мужність, які виявляються тоді, коли найменше чекаєш. Це дуже жива, чіпка і потрібна книжка. Я подумки присвячую її Влодкові, моєму другу, який помер від раку. Вона не забрала біль від втрати, але допомогла мені прожити її, полегшила відчуття провини за недобуте і недоказане. Я вдячна за довіру і відповідальність долучитися до цього проекту. Катерина Павелко, комунікаційниця, волонтерка ГО «Горизонталі». Я люблю життя, воно дивовижне, часто нескладне, але головне, ми з ним добре знайомі. Я боюся смерті, бо нічого про неї не знаю. Зовсім не страшна книга – це розповідь про тих, хто там, у тій темряві побував і повернувся з ліхтарем досвіду. Цей досвід розсіє морок, дає сили подивитися в очі своєму страху і зрозуміти, там, де є любов, можна пережити навіть зустріч із смертю, бо там, де є любов, не страшно. Я в команді підтримки книги, бо у складні часи люди часто залишаються самі. Моя участь – це моя рука, розтягнута тому, кому самотньо, боляче і надзвичайно складно, тому, кого я навіть не знаю, але щиро хочу підтримати, бо ніхто не має залишатися наодинці зі своєю бідою. Ніна Савіна, координаторка проекту, волонтерка ГО «Горизонталі». У моєму житті в різні його періоди смерть, бувало, підходила близько, я проживала це по-різному, боялася, відсторонювалася, намагалася підтримати тих, кому важко осмислити та прийняти сам факт, що смерть – це частина життя. Моя участь у проєкті – це історія пошуку власних відповідей на питання про підтримку, любов та прийняття у найважчі моменти власного життя і життя близьких. І це історія підтримки тих, кому вона вже потрібна щодня. Ольга Фанагей, художниця, журналістка, мама чотирьох синів. Рік тому померла моя мама, яка 10 років боролася з онкологією. Останні місяці вона прожила у моєму домі, і мені дуже бракувало тієї підтримки, яку могла б мені дати така книга, якби вона існувала. Я дуже хвилювалася, коли починала роботу над ілюстраціями. Тема смерті складна аж до цілковитої непідйомності, але поступово зрозуміла, що ця книга про життя, і цим вона для мене цінна, розумінням, що життя всюди, навіть у смерті.
Добре, що ж, ми з вами почитали вступ. Потім сьогодні я ще і почитаю, а поки що всім па-па, дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами сьогодні на наступних стрімах. Традиційно до нових зустрічей і всім па-па.